Володарі стихії вогню, скульптори металу, архітектори міцності. Металурги – люди, що творять фундамент цивілізації та будують міцні основи сучасного світу. Професіонали, які невпинно працюють, створюючи надійність і довговічність. Сміливці, що своєю працею доводять: немає в цьому світі нічого непідвладного людині. Сильні й витривалі люди, які роблять свою справу віртуозно і майстерно, зберігаючи українську економіку незламною, як сталь. Їх праця у буденних речах, у масштабних об'єктах, у маленьких дрібничках. Металург – той, хто знає, що означає дружба та взаємодопомога. Металург – це ти, це я, це вся наша сталева родина. Ми знаємо, як треба працювати і підтримуємо одне одного у складні часи. Щодня виплавляємо сталь заради перемоги та миру наших дітей та їх майбутнього. Сталеве серце б'ється, поки палають серця металургів в єдиному виробничому ритмі. З Днем металурга!